Я вам дуже вдячна, що ви сьогодні тут, і я пропоную вам цей час зробити так, щоб ці 2 години ви провели його для себе. Війна, на жаль, кожного з нас долучила до цієї страшної події. На жаль, в кожного з нас є хтось, хто або воює, або, на жаль, вже нема з нами. І це те, з чим ми з вами живемо, з чим ми ходимо на роботу щодня, спілкуємось один з одним, спілкуємось з родиною, з колегами. Так само, як нас колись вчили чистити зуби, піклуватись про своє фізичне здоров'я. Я впевнена, в кожного з вас вдома є аптечка маленька, ви знаєте, як собі допомогти, якщо у вас болить голова, або там щось у вашої дитини, або внука, або рідної людини. Так само ми маємо вчитись, на жаль, або на щастя, опікуватись власним психічним здоров'ям. Нас цьому не вчили, або поправте мене. Це було щось таке, воно не видно, воно не болить. І це уділ психіатрів, як мінімум, да, це вже людина звертається, коли велика біда. Але я впевнена, що сьогодні наші фахові тренери, таке слово новітнє, або люди, які просто чуть більше знають з цієї теми, поділяться з вами цими практиками, вони є дуже прості, дуже легкі.
Я дуже щаслива, що рівно рік тому в Україні і в Одеській області з'явилась програма «Зцілення душі і тіла» Центру психосоматичної медицини Джорджтаунського університету під керівництвом Джеймса Гордона. І 14 фахівців Одеської області були долучені влітку до цієї програми, пройшли цю програму, і вам пощастило, що саме в вашій громаді є декілька фахівців, які оволоділи цією програмою. Тривалий, частий стрес може спонукати до розвитку таких неінфекційних захворювань, як цукровий діабет, як онкологія, як серцево-судинні захворювання. І чому зараз ця тематика профілактики неінфекційних, профілактики психічних розладів саме в цей період, коли йде війна, тому що потім буде ще складніше. Тому зараз в вашій громаді вже працюють фахівці, які навчать вас методам самодопомоги, щоб ви звернулися і запитали себе, як ти у сусіда і як я себе зараз почуваю.
Понад Рік тому ми познайомилися з професором Джеймсом Гордоном, і наша громада прийняла активну участь саме в навчанні по програмі «Зцілення душі і тіла». Проект «Розбудова стійкої системи громадського здоров'я» працює у нас в громаді вже декілька років. Але саме головне, що ці зерна, які посіяв проект, сьогодні дають перші паростки. Тому що ми маємо вже навчених фахівців, які, на мою думку, успішно працюють у себе в закладі. І сьогодні вони хочуть поділитися своїм досвідом з своїми колегами, розказати, що це, як це, як воно працює.
Щоб ваші ножки відчували опору. Відчуйте, якби стовбури дерева, і ви відчуваєте, що вони є на підлозі. Ваша спинка відчуває стілець. Ще зосереджуєтесь і відчуваєте більше співчуття до інших. А також легше полагоджуєте зв'язок з іншими.